Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
Розвідка вже визначила, які російські бригади вдарили по Сумах, де загинуло щонайменше тридцять двоє людей, серед яких двоє дітей. Сили безпілотних систем вперше показали українську лазерну зброю «Тризуб». Низка світових політиків Є С відреагували на атаку Р Ф по центру Сум. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» тринадцятого квітня. У студії працює Ярослава Олексюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, вкотре повідомляємо про втрати. Волинь втратила ще одного героя. Горохівська громада повідомила про загибель Володимира Пруса, захисника України, який з жовтня дві тисячі двадцять четвертого року вважався безвісти зниклим. Володимир героїчно віддав своє життя у Волноваському районі Донецької області, захищаючи батьківщину від ворога. Він був справжнім патріотом, мужньою та доброю людиною, яку поважали всі, хто його знав. Його відданість своїй країні, щирість та готовність до самопожертви назавжди залишаться в нашій пам'яті. Про час та дату прощання з Володимиром повідомлять додатково. У боях за Україну загинув Артем Сидорук з села Скулин. Молодший сержант механізованого батальйону отримав смертельне поранення від удару еф пі ві дроном у Донецькій області тринадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сумну новину сповістили у Колодяжненській громаді. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих воїнів. Честь і шана героям. чотирнадцятого квітня об одинадцятій годині у Кафедральному соборі Святої Трійці у Луцьку відбудеться відспівування військовослужбовців Олега Пронцевича та Юрія Кошинського. тридцятитрирічний Пронцевич Олег загинув восьмого квітня в районі населеного пункту Покровськ Донецької області. Кошинський Юрій загинув четвертого квітня в районі населеного пункту Новоєгорівка Луганської області. Поховають Олега Пронцевича у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа, а Юрія Кошинського на кладовищі села Дідичі Луцького району. Вічна пам'ять, честь та шана героям. дванадцятого квітня у селі Залаззя, що на Камінь-Каширщині, спалахнула пожежа торф'яників. Про це повідомили у Де Ес Ен Ес Волині. Вогнеборцям знадобилося кілька годин, щоб загасити полум'я. Площа займання склала близько чотирьох гектарів. Причиною загоряння попередньо називають необережне поводження з вогнем невстановлених осіб. Винуватців поки не встановлено. У Луцьку на проспекті Соборності збили велосипедиста. Де Те Пе трапилась вранці тринадцятого квітня. Про це повідомляють у місцевих телеграм-каналах. Зі слів свідків, близько дванадцятої години на переході, що навпроти супермаркету «Салют», автівка збила велосипедиста. Постраждалого госпіталізували в лікарню.
Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Так, вранці тринадцятого квітня росіяни вдарили балістикою по центру Сум. Внаслідок удару загинуло щонайменше тридцять дві людини, серед яких дві дитини. Постраждало біля дев'яноста дев'яти мирних мешканців. Відомо, що Р Ф завдала удару двома балістичними ракетами типу «Іскандер-М». Як повідомили в Офісі президента, російські війська використали ракету з касетними боєприпасами. Голова Сумської ОВА розповів, що найбільше людей загинуло у тролейбусі. У час, коли Р Ф вдарила по місту, багато людей поверталися з церкви, зазначив він. Внаслідок удару постраждало багато історичних будівель. Пошкоджень зазнала будівля університету, дитячий театр, університетська бібліотека, інститут фізики, костел. Також ворог вдарив Б П Л А «Молнія» по дитячому садочку у Київському районі Харкова. Про це повідомляє мер міста Ігор Терехов. Вибиті вікна, пошкоджені фасад будівлі. Також вибиті вікна у навколишніх багатоквартирних будинках. Загиблих та поранених, на щастя, не було. Також війська Р Ф завдали удару по Куп'янську на Харківщині. Про це повідомляє очільник Харківської О В А Олег Синєгубов. Внаслідок удару на подвір'ї п'ятиповерхового будинку загинули дві жінки. Російські окупаційні війська тринадцятого квітня обстріляли й центральний район Херсона. Про це повідомляє очільник Херсонської міської військової адміністрації Роман Мрочко. Унаслідок атаки загинула шістдесятидворічна жінка. Також зазнав вибухової травми та осколкових поранень сорокасемирічний чоловік. Поліціянти доставили його до лікарні. Крім того, обстріл пошкодив дитячий медичний заклад у місті. Постраждалих там немає, адже діти з батьками та медиками перебували в укритті. За даними військової розвідки, злочинного удару по Сумах тринадцятого квітня двома балістичними ракетами типу «Іскандер-М» завдали російські розрахунки сто дванадцятої та чотириста сорок восьмої ракетних бригад з території Воронезької та Курської областей держави-агресора відповідно, повідомили у Головному управлінні розвідки. Розвідники назвали навіть населені пункти, звідки завдали удару – Ліски та Леженьки. Глава Офісу президента Андрій Єрмак зазначив, що ракети були з касетними боєприпасами. Черговий воєнний злочин Росії, удар балістикою по Сумах, вбивство цивільних українців. Багато людей йшли до церков у вербну неділю. Хтось повертався з богослужіння додому. Наша спільна справа зробити так, щоб жоден воєнний злочинець від тих, хто давав накази, до тих, хто запускав ракети, не уникнув відплати. Йдеться у повідомленні Головного управління розвідки. Сили безпілотних систем вперше показали українську лазерну зброю «Тризуб». Нова українська розробка здатна знищувати ударні безпілотники, авіабомби, крилаті та балістичні ракети на відстані до трьох кілометрів, а гелікоптери, літаки та розвідувальні Б П Л А на відстані до п'яти кілометрів. Комплекс також може засліплювати засоби ураження противника на відстані до десяти кілометрів.
На Київщині у селі Княжичі жінка в'їхала на автівці в місцеве кладовище, розтрощивши могили та паркани. Про це інформують місцеві ЗМІ. За словами очевидців, інцидент трапився вночі тринадцятого квітня. За кермом начебто була молода жінка з явними ознаками алкогольного сп'яніння. Родичі покійних, могили яких були зруйновані, мають намір звернутися до правоохоронців. Партизан руху АТЕШ, військовослужбовець із Збройних сил Р Ф, провів успішну диверсію в одному з населених пунктів на Донецькому напрямку. Про це інформує АТЕШ. Повідомляється, що окупанти відновлювали танк. Того вечора російські механіки розпивали алкоголь, і агент підпалив техніку. Він зміг сховатися і вже перебуває на іншому напрямку. Партизани зазначають, що мешканці окупованих територій активно чинять опір. Заступник керівника Офісу президента Павло Паліса заявив, що заявок на проходження військової служби за програмою вісімнадцять двадцять чотири надійшло, цитуємо, надзвичайно багато, але контракти підписали поки менше, ніж п'ятсот людей. Про це розповів заступник керівника Офісу президента Павло Паліса в інтерв'ю Бігус.Інфо. За словами Паліси, в Офісі президента досліджують причини, чому людина може спершу погодитись підписати контракт, а потім передумати. Десь батьки впливають, десь подумали, скоро буде мир, дружба, помідори. І не треба. Є різні причини. Ми досліджуємо ці питання, аналізуємо, щоб зробити висновки, зазначив заступник керівника Офісу президента. За даними Бігус.Інфо, тисяча п'ятсот людей перебувають на етапі підписання контракту. Далі до новин світу. У російському Оренбурзі на ТЕЦ сталися пожежа та вибух, повідомляє видання «Астра». Як зазначають російські телеграм-канали, за словами місцевих жителів, горить Сакмарська ТЕЦ. У частині будинків немає електрики. Місцевому виданню в Є Ч Д С повідомили, відбулося замикання на трансформаторній підстанції. п'ятнадцятого-шістнадцятого квітня у столиці Туреччини Анкарі відбудеться зустріч із питань безпеки Чорного моря після потенційного припинення вогню між Росією та Україною. На них, ймовірно, будуть українські та російські представники. Про це пишуть Сі Ен Ен Турк та Анадолу з посиланням на джерела в Міністерстві оборони Туреччини. Зустріч відбудеться в штабі командування військово-морських сил Туреччини. На ній обговорять морські аспекти можливих військових планувань для підтримання миру в Чорному морі. Глава дипломатії Є С Кая Каллас та президент Європейської ради Антоніу Кошта відреагували на ранкову атаку Р Ф по центру Сум, в результаті якої загинули щонайменше тридцять дві людини. Про це повідомляє «Європейська правда».
Каллас написала у соцмережі X, що серце розривається на шматки через кадри з Сум цього ранку, коли мешканці зібралися на вербну неділю, а їх зустріли російські ракети. Жахливий приклад того, як Росія посилює атаки в той час, як Україна прийняла безумовне припинення вогню. Мої думки сьогодні з українським народом, відзначила глава дипломатії Європейського Союзу. Президент Євроради Антоніо Кошта заявив, що він обурений злочинною ракетною атакою Росії на центр міста Суми. Цитуємо: «Росія продовжує свою кампанію насильства, вкотре демонструючи, що ця війна існує і триває лише тому, що Росія так вирішила. Моє серце з жертвами і їхніми сім'ями та всіма, хто постраждав від чергового брутального акту агресії», написав Кошта у соцмережі X. Президент Франції Еммануель Макрон також відреагував на російський удар в Сумах. Цитуємо: «Всім відомо, що лише Росія хотіла цієї війни. Сьогодні очевидно, що лише Росія обирає продовжувати її. Всупереч людським життям, міжнародному праву та дипломатичним пропозиціям президента Трампа», наголосив президент Франції. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі. Тож не перемикайтесь.